Чи будуть реальні дії найближчим часом у ваш бік? Ні, найближчим часом я не бачу ніяких дій. Да? Тут якесь очікування, вибір, роздуми, тим більше це імператора. Я дуже часто називаю карту імператор нерухомістю. Чому? Тому що це, знаєте, людина, яка дуже сильно притримується якихось поглядів, дуже важко його переконати в чомусь іншому. Це як закостеніла людина, да? Не готова змінюватися, не готова сприймати іншу точку зору. От має бути так і не інакше. От я вирішив, все. І людина може чекати довго, щось очікувати прям довго. Карта Сонця, знаєте, це, можливо, очікує вияснення, прояснення, примирення, може, само там якось, ну, розійдеться, але ще й вибір. Людина взагалі, якби я би сказала, не може чітко зрозуміти, що вона хоче або що їй робити. Да? Плюс карта Сонця дуже часто це ще ж довго, це цикл якийсь. Да? Наприклад, це може бути рік, може бути три. Тобто людина тут на реальні дії зараз не готова. Має щось таке відбутися, да? Якийсь такий в житті людини якийсь такий момент, який її стряхне. От видно, аж тоді тільки людина щось буде робити. А на зараз чому не буде робити? Бо вона вважає, ця людина, що все зроблено, все, що міг, все зробив, все. Тепер треба очікувати результатів. До речі, міг зробити якусь дрібничку, а ну, вважає, що це ого, що я зробив, я ж тут імператор, я ж тут от вклався. <laughs> Ой, і чекати результату від вас. Ну, таке.